Вітаю вас, друзі, вітаю вас на каналі Mandragora. Мене звати Руслан, як ви зрозуміли, і це мій садочок. Тут стільки всього цікавого після зими. Зараз розгрібаємо срачі, дивимося, хто вижив, хто пережив зиму. І це дуже... Боже, собаки всі теж <laughs> тапають постійно. І це дуже перегукується з реальністю нашої України зараз. Теж кожного дня пишеш, як ти, що ти. Бачите, хто мене перше, ось це все, от мене побиті будинки. Ось, без вікон, без дверей. <laughs> Через окупацію, яка була в Немішаї 2 роки тому. Але, друзі, незважаючи ні на що, продовжуємо жити, творити, саджати. Ми садимо рослини, прокуратура бандитів і так далі. І я дуже хочу, щоб ви, мої любі українці, мої рідні, щоб ви не здавалися, щоб ви перемогли, пережили. І якщо вам дуже важко, саджайте рослини, тому що рослини – це наші зелені лікарі, це наше спасіння. Рано чи пізно все скінчиться і будемо цвісти і ми. Люблю вас, підписуйтесь, лайкайте, переглядайте.